Участники специальной военной операции, все наши воины – это прямые наследники героев Великой Отечественной.
Вот могу прямо сейчас оформить и уедешь.
И если все СВОшники сдохнут завтра, я выпью вина.
Однако и здесь мы вновь сталкиваемся с привычной и беспардонной ложью.
Не способны даже на то, чтобы хоть раз в своей ничтожной жизни, занимая должности, позволить себе хоть слово сказать правды.
Россия всегда расширяется, когда на нее нападают. Приходится их провожать обратно восвояси и, ну, как бы, да, расширяемся. Но не тогда, когда за нас придумывают какие-то мифы несуществующие.
Когда никогда расширяется, не расширяется, когда на нее нападают, а когда не нападают, то, получается, не расширяется. Но когда она расширяется, тогда получается, что на нее все нападают. Но когда не нападают, то получается, что все равно она расширяется, потому что ей никак не поместиться в своих границах. Дуже зрозуміла логіка Машки Захаровой. Все понятно вообще, вообще все понятно. Просто Россия никогда не расширяется, но расширяется, когда на кого-то нападает. Все логічно. Ну, коли ти випиваєш пляшку алкоголя, то це не пляшка алкоголя в тобі как бы расширяется, а ти расширяешь пляшку алкоголя. Ну, получается все очень логично, если не слушать и не думать, и не вслушиваться, и вообще не обращать на это внимания. А якщо слухати все це без звуку, то взагалі ідеально буде. Але ми не маємо з вами такої можливості, тому що нам з вами треба всю цю бредятину все ж таки розглядати і за нею спостерігати. Ну, бо вони ж для чогось її намагаються нам пропіхнути. Ай, давайте ще одного послухаємо, який, здається, говорить нібито російською мовою, але відчуття, що мовою бредні.
Братская помощь корейского народа и руководителя Ким Чен Ына нашей стране и, в частности, Курской области. Там огромное количество заминированных территорий, других взрывоопасных предметов, это сотни гектар, это сотни километров разрушенных линий электропередач, дорог, коммуникаций, населенных пунктов, домов. И здесь, конечно, по запросу нашей стороны, корейская сторона предоставляет 1000 саперов, которые будут заниматься разминированием Курской области. Мы об этом, о деталях сейчас заканчиваем обсуждать детали. И думаю, что в ближайшее время эта работа начнется. С одной стороны, сначала подготовка, оснащение, ну и, естественно, дальше практическая работа. Иначе восстановительные работы начать довольно сложно без разминированной территории.
Я перепрошую, а Росія настільки велика держава, що в неї не знайшлося на всі 140 мільйонів тисячі тих, хто займається розмінуванням, і заради цього треба звертатися до КНДР?
Заради тисячі тих, хто буде розміновувати Курську область. Ну, а потім ще там кілька тисяч тих, хто буде її відбудовувати, а потім ще кілька тисяч тих, хто буде будувати дороги, а потім ще кілька тисяч тих, хто буде працювати на виробництві або на будівництві. Ну, тобто виходить, що настільки велика держава, настільки багато там чоловіческого ресурсу, який ми бачимо у нас на наших кордонах і на лінії фронту, але настільки, що немає тисячі особей відправити на розмінування своєї же Курської області. Тому заради цього вони, звісно, поїхали до КНДР. А ще для того, щоб попросити ракети і трошечки снарядів, тому що їх теж там не вистачає. Хоча Путін ось буквально нещодавно казав про те, що, здається, навіть бідність, не бідність, я перепрошую, бідність не побороли. Про це на міжнародному економічному форумі не було ні слова. Про безробіття, яке вдалося подолати на території Росії. Дійсно, кажуть, безробіття немає. Ну, от тому що раніше всі, хто був безробітними, тепер знову ж таки, хто правильно, штурмовики.
Вот прям,
Сейчас позвоню.
могу прямо сейчас оформить и уедешь.
Прям сейчас уехать надо.
Могу.
Да ты чё,
А чё, когда будешь готов? Скажи, когда будешь готов, я приеду.
Мне сначала с бабой поговорить. Я так не...
Давай я с бабой поговорю, давай я твоей бабе сейчас все объясню. И она сама тебя отпустит.
Шумилину знаешь? Шай. Нет. Я с ней поговорил. Блин.
У тебя паспорт военный есть?
Все у меня есть.
Ну тем более, что сейчас недолго.
Ну, тепер зрозуміло, принаймні, чому бідність на території Росії завершилася. Не тому, що всіх працевлаштували, а тому, що всіх відправили на лінію фронту. Ну і тепер всі, хто міг, отримав свої повісточки і вже, ви думаєте, проходить навчання? Ні, десь намагається не загинути в українських посадках. 40-60 тисяч елітних штурмовиків набирають на Росії, принаймні так каже Путін. Ну, а ми з вами бачимо, кого ж насправді там набирають, а на заміну простому работнику, простому работающему люду приходить КНДРівський спецназ, який тепер буде виконувати це за них. Ну, а і правда, в принципі, для чого і кому вони потрібні?
Тот турист, который приезжает сегодня за 300 рублей, я вас уверяю, он ничего не купит. Он будет стоять в очереди за стаканом сока, воды, то, что дают там в отеле, но на улице он ничего не купит.
Они приезжают, покупают дошираки, извините меня, да, но мы хотим, чтобы они купили там сувениров, нашу сельскохозяйственную продукцию и так далее. То есть нам такой турист, я считаю, не нужен.
Получається, що турист, який приїжджає з Росії в Абхазії, нікому не нужен, нікому не цікавий і не інтересен, тому що він приїжджає з 300 рублями в кармані і витрачає їх на доширак в кращому випадку, в гіршому він просто привозить його з собою, а ті 300 рублей може витратити на якусь пляшечку алкоголя, ну, чисто, щоб продегустувати, щоб попробувати, чим він відрізняється від російського боярышника. Це в той самий момент, як я ще раз нагадаю, на міжнародному економічному форумі розповідали про те, що рівень спроса перевищує рівень пропозиції, і що економіка Росії зараз знаходиться в похолоданні, після якої обов'язково наступає літо, ну і так далі. Ну і питання, на яке відповідь не знайшла навіть Ксюшечка Собчак.
Ребят, эскортниц нет по-прежнему, но и смысла, честно говоря, не так много, как хотелось бы, потому что, ну, ругать экономику уже как бы никто не решается и не готов. Хвалить, видимо, особо пока не знает за что. Вот, поэтому много какой-то активности типа искусственный интеллект на страже человечества. Или что нам делать в мире технологических революций. Темы, конечно, хорошие, важные, но есть немного ощущения, что все говорят о крутом и о важном, но слона в комнате не замечают. Но, с другой стороны, кто я такая, чтобы судить об экономике?
Ну, судя по тому, що Ксюшечка, прибывши на форум, шукала ескортниць, я так розумію, що саме в цьому вона вважає себе великим знатоком і експертом, а не економічним експертом. Тому про економіку, каже, судить не будем. Ну, що ж, якщо там економіку ніхто не наважується обговорювати на міжнародному економічному форумі, то давайте послухаємо, про що ж готові говорити в російському телевізорі. Може, там що-то про економіку?
И последний короткий вопрос. Ирану нельзя обогащать уран, я все понял, ни в коем случае. А почему Израилю можно? Просто объясните, вот можно сразу вот список стран написать, которым можно?
Мы можем написать список стран, которым можно и которым нельзя. І бажано цього не робити, тому що дивіться, яка історія. Через те, що у Росії є ядерна зброя, всі намагаються максимально обходити тему війни Росії з Україною стороною. Хоча, здавалося би, ще раз нагадаю, що коли Україна віддавала свій ядерний потенціал або обіцяла, що вона не буде його відновлювати, то в цей самий момент Нам обіцяли, що ніхто на нас не нападатиме. Як ми бачимо, це порушення правил або форс-мажор, який виник в 2014 році. Значить, починаючи з 2014 року, Україна теж мала би можливість повернутися до свого ядерного потенціалу. Але нам кажуть, не можна. І кожен раз на цьому наголошують. В тому числі і Росія. При цьому, коли Росія ділиться ядерним потенціалом з Білоруссю, ну, принаймні так вони про це заявляють, то так можна, получається, тому що це другое. І за це, як ми бачимо, Росії теж абсолютно нічого. Ну, виходить так, що всі ваші міжнародні правила і норми абсолютно нікого не цікавлять. Вони нікому не важливі і ніхто не збирається їх дотримуватися, тому що після порушення міжнародних правил і норм немає жодної відповідальності, окрім глибокого засудження, стурбованості і ще там якихось пару-кілька переживань, які озвучуються десь на полях Асамблеї ООН.
А рядом список стран, которым нельзя. И заодно пометить, какую из тех стран, которым нельзя, когда и кому можно обнулить. И, кстати, еще короткий вопрос. Санкции против Америки будут?
Ну, то можете запровадити. Чого чекаєте? Дивіться, питання актуальне, дійсно, яке підняв Соловйов. Він, не він, Росія і Іран є стратегічними партнерами. Росія пообіцяла це партнерство Ірану і підтримку, в тому числі у разі якогось нападу або війни. Ізраїль вдарив по Ірану. Росія глибоко стурбована. Сполучені Штати нанесли удар по Ірану. Путін каже, нічим не можу помочь, тому що, виявляється, в тому стратегічному партнерстві, в тому стратегічному договорі не було ні слова про підтримку Ірану. Все про підтримку Росії. Ну і таким чином, виходить, що ніхто не може відповісти Сполученим Штатам. То починайте вводити санкції. Починайте реагувати. Забороніть Трампу візити до Москви. Скасуйте візи до Росії. Венсу, Віткофу, Трампу, кому там ще, хто там ще може до вас прилетіти. І заблокуйте всі американські гроші в російських банках. А, то немає у вас тих грошей, та, виходить? І віз ніяких не потрібно. Ну, то хоч телефон Путіну відключіть, щоб Трамп йому не дзвонив. Хоч так його накажіть.
Правильный ответ. А кто их вводить будет? Не эти же жалкие европейские расы, которые не способны даже на то, чтобы хоть раз в своей ничтожной жизни, занимая должности, позволить себе хоть слово сказать правды.
Питання актуальні, відповідати на них ніхто не буде. Як і на питання, Як Путін збирається захопити всю Україну, бо він вважає український і російський народи єдиним, а значить, вся Україна наша. Так само, як і на питання, где нога российского военного, там Россия. Ні, там просто нога російського военного. Забирать будете чи ні? От в чому питання. Ну і, відповідно, питання, чим вони збираються це робити. Ну, окрім того, що я побачила цих штурмовиків, яких вони зараз набирають цю воєнну силу і мощь, якою вони наступають на територію України. А отут, бачите, Соловйов задається питанням, що не так з розвитком російського ВПК. Я би навіть сказала, где всі аналоговнеты?
Вот сейчас вернулся, работал в самой быстро шагающей там группировке «Центр» по беспилотникам. У врага превосходство в зависимости от конкретного участка от 1,5 до 2-3 раз. По боевым машинам, например, там фантастическое, наши РХБЗ лучшие войска в мире, там вопросов нет. Но когда ты задаешь вопрос, сколько машин, <clears throat> то речь идет о штуках, а не о сотнях. Термобары, которые мы научились, фантастика, и там и дальность, и все хорошо. Мало. Машины, которые на машины переднего края. Всем миром собираем, делаем на коленке. АвтоВАЗ по понятным причинам за сложности не может, а Китай может. Почему мы не можем дать? Мы разрабатываем фантастические дроны. Фантастические. Там оптоволокно. А у врага сейчас на оптоволокне летают Баба-Яга. Еще подбронированные снизу, ее еще сбить тяжело. А мы до сих пор своих тяжелых не можем наладить производство. Почему? Нет? Есть. Ребята сделали. И на Уралдронзаводе, который показывает, ряд других. Есть. Но нужны же дешевые деньги, чтобы это запустить. А этого нет. Потому что сейчас победить, это не вопрос. То есть силы и средства позволяют. Мы понимаем, что войну можно закончить очень быстро. У нас подавляющее господство в новых типах вооружения.
АвтоВАЗ, каже, не може, а Китай може. Ну, а чим же ж зайнятий АвтоВАЗ, хочеться спитати. І я маю відповідь.
Приятно, что у нас, как говорится, есть такие программы для, как говорится, обеспечения инвалидов.
АвтоВАЗ, який видають так званим героям так званого СВО. А в цей момент начальник приїжджає на БМВ X5 вражеській машині, чомусь не на АвтоВАЗі. Але то вже і не так важливо. Тим не менше, ну що ж, АвтоВАЗ є, бачите, москвичі роздають. Питань кілька. Чи роздають їх надовго і чи залишаються вони після того, як камера вимикається. Ну і, звісно, шильдик Made in Russia завжди можна наклеїти. Їх, до речі, теж в Китаї роблять, як і автомобілі, на які ті шильдики наклеюються. Ну і які є клеймом на всю жизнь.
К сожалению, дети родители не выбирают.
А вот вы выбираете, как вам жить по совести, по достоинству. Только вы недостойно живете. И если все СВОшники сдохнут завтра, я выпью вина. Ордена сегодня ваши. Это признак на всю жизнь, это клеймо на всю жизнь.
От такі от сміливі заяви. Якщо завтра всі СВОшники відправляться до Кобзона, то, каже, вип'є вина. Я думаю, що, в принципі, не треба себе обмежувати, це можна почати робити вже. От, ну а Следственный комитет страны начал проверку по факту публичной дискредитации российских так называемых героев. Не знаю, до чого дійде і хто в тому виявиться винним. Тут вже питання, звісно, актуальне, в кого більше там на верхушке связей. Ну а поки Путін зайнятий тим, що він їх, цих СВОшників, награждає.
Сегодня мы также сражаемся за наше будущее. И участники специальной военной операции, все наши воины – это прямые наследники героев Великой Отечественной. Руководство Альянса вновь твердит о какой-то угрозе со стороны России, о каком-то нашем возможном вторжении в Европу. Сами себе придумали эту страшилку и повторяют ее из года в год, для того, чтобы обманывать свой собственный народ и вытаскивать из него деньги. Однако и здесь мы вновь сталкиваемся с привычной и беспардонной ложью.
Опять все водят Володьку-то за нос.
Разворачивается серийное производство новейшего ракетного комплекса средней дальности «Орешник», который очень себя хорошо зарекомендовал в боевых условиях.
Там мала би прозвучати ще фраза «показувати не буду, просто поверьте на слово». Дуже хорошо себе зарекомендував, тому ми зараз його не використовуємо, а намагаємося складірувати, ну і, звісно, випускати. Ну і якщо би знову повернутися до санкцій проти Америки.
Спровоцированная абсолютно агрессия против Ирана не имеет под собой никаких оснований и никаких оправданий.
Украина, получается, чем-то спровоцировала, а Иран абсолютно нет. Потому что что? Потому что, конечно, это другое. Вот и все. От така різниця в висловах Путіна. Ну що, з ескортницями розібралися, героям СВО найшвидшого концерту Кобзона побажали. Про економіку, звісно, не сказали ні слова. Ну і дійсно, здохла лошадь, слезь, хочеться сказати. Та й все. На цьому будемо ставити крапку. Дякую вам за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. До наступної зустрічі в ефірі. Па-па.